Добрий день, представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звуть Батура Сергій, я письменник, науковець, винахідник жанру колективний літературний печворк, організатор двох всеукраїнських літературних рекордів, які здійснило двісті двадцять вісім авторів з усієї України. Це сталося сьомого червня цього року. Ми написали великий твір, який називається «Босорка».
Скажіть, будь ласка, про що книга «Босорка»?
Босорка. Босорка – це такий дуже цікавий, унікальний проєкт, оскільки Босорка увійде в історію як перший роман печворк взагалі у світі. І він написаний про карпатську відьму, яка зустрічає різних людей, до неї приходять різні люди з різними проблемами, тобто автори, різні автори приводять до неї своїх героїв. Це перший в історії України і світу подібний взагалі літературний твір, оскільки, по-перше, він у новому жанрі, і, по-друге, такою кількістю людей ще ніколи подібні речі не писалися. І от зараз ми цей роман також подали заявку на реєстрацію рекорду Гіннеса.
І чим корисно буде сьогодні, наприклад, прийшли студенти побувати на цьому заході?
На цьому заході взагалі метою от подібних заходів є те, що ми популяризуємо літературу як таку, а зокрема України. І на сьогоднішній день, оскільки ми створили таку платформу, тобто новий формат співпраці, літературної співпраці і новий жанр, це дає можливість багатьом авторам розкритися, заявити про себе, особливо тим, хто починає, для початківців, для членів спілки письменників. Це так само е, поділитися досвідом. Це дуже така строката аудиторія. Тобі теж?
Тобто ви каву з ядом.
Я трошки з ядом, давай, тобі теж.
А мені з ядом, да.
Розкажіть, що буде на сьогоднішньому заході?
Сьогодні я планую розповісти аудиторії, тобто я, наскільки я знаю, що це будуть студенти, розповісти про наші проєкти. Зокрема, у нас є е, такий проєкт, який якраз для них підійде, це роман Печворк «Коли часу обмаль», When Time is Short. Цей роман писатиме вся планета. У нас такі плани, у нас вже майже двісті авторів з усієї України вже працюють над цим романом. Ми маємо групу в Телеграмі, також дехто реєструється через сайт, маємо такий колективний сайт, і там всі наші проекти. Отже, цей роман про цінність життя, коли його обмаль. І от долучаються автори, і саме цікаве те, що це не просто об'єднуватимуться автори з різними жанрами довкола однієї літературної ідеї, а ще різномовність. Тобто тут різномовний аспект. Він буде розрахований на кілька років, тому що нам треба буде зібрати авторів з різних країн. Японці, це будуть китайці, це будуть американці. І ми хочемо зробити такий світовий глобальний проєкт, який стане не тільки рекордом України, а й Гіннеса. У серпні вже була остаточна стаття зроблена, але вона вже була зроблена після того, як відбувся цей роман, і можна було його проаналізувати. Тобто з тим, щоб ця наукова стаття не просто була теоретичною, щоб вона містила цю практичну складову.
Тому це був тривалий процес, більше того, він досі триває, оскільки наступні про-, проєкти, які я зараз впроваджую в життя, зокрема When Time is Short, він вже трошки під іншим кутом. Тобто це не, це не одна і та сама модель, це різні моделі. І от для дітей модель «Врятувати Білобога», вона теж трошки інша, вона більш зрозуміла для дітей, щоб вони зайшли і швиденько впоралися зі своїм завданням. Тобто це в майбутньому це буде такий спектр напрямків колективного літературного печворку.
Сьогодні в Черкаській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Тараса Шевченка відбувається такий непересічний захід, зустріч із письменником, можна сказати, такого нового часу, автором ідеї новітнього жанру колективний печворк Сергієм Батурою. Сьогодні пан Сергій презентує книгу «Босорка», яка стала рекордною книгою. Вона здобула два рекорди, і до її написання було залучено двісті двадцять вісім авторів. І сьогодні на цьому заході він хоче презентувати нові проекти, які він планує, от, і залучити вже до них молодь.
Ми маємо зробити щось таке, що залишимо після себе. А ми всі українці, немає значення з якого регіону, от ми разом об'єдналися і зробили цю велику справу. Відбувається боротьба зла з добром, тобто Чорнобог хоче заволодіти світом, і він з-, запроторює Білобога у в'язницю, зокрема Підгорецький замок. І, і от я там, е, створюю цих, тро-, зовсім інша модель, не така, як в Босорці, зовсім інша, десять окремих місць, е, в кожному місці свої ключові персонажі. Хто заходить, обирає конкретне місце і взаємодіє з цими про-, персонажами. От, наприклад, у мене в Підгорецькому замку це привид Марії. Ще один останній, про який би я хотів сказати, це When Time is Short, коли часу обмаль. Цей роман, е, унікальний тим, що він, е, по-перше, він порушує проблему цінності життя.
Сама книга «Босорка», вона викликала неабияку зацікавленість у бібліотечній спільноті, відповідно, в спільноті всіх письменників. Цю ідею підтримала і Національна спілка письменників України.
Нових ідей, нових креативних ідей. Хай все у вас ладнається, все збувається на благо миру, добра.
Що для мене означає проект «Босорка»? Я досить часто пишу сама про себе, що я поет, який не полишає мрії бути прозаїком.
Так.
І де, як не в Босорці, спробувати свої сили. Вона все ж таки фантастична істота і повинна допомагати продовжувати нам йти до своїх мрій.
Так.
Навіть якщо ми трішки сумніваємося в собі, навіть якщо ми, ну, те, в чому так обмежуємо самі ж себе, і нам здається, що ось цей проект, він не для нас.
Чудово.
Абсолютно ні. Кожен проект, він є для кожного з нас. Якщо ми маємо в собі потенціал нафантазувати, якщо ми маємо в собі потенціал поринути у світ фантазії, то ми маємо в собі потенціал записати цю історію і розповісти іншим.
Tremendo dot com. Tremendo dot com.